Важко описати, що я відчував тієї миті. Я валився з ніг від утоми і водночас не міг стримати усмішки. Я впорався. Я доставив послання Хантера до Поліса, і тепер доля моєї станції була в руках значно сильніших, ніж мої власні. Я виконав свою місію.
Гей ви, на дрезині! Глушіть двигуна! Не рухатися! Назвіться!
Мі фашистин приїхать захопить ваш станція. <laughs>
Ульмане, ти чи що? Пощастило тобі, що Івана Петровича тут немає. Він би твого гумору не зрозумів. А це хто з тобою?
Хлопчина з північних кордонів, веду його з чорної.
Ну добре, проїжджайте.
Скоро бунт начнется, если они не откроют
Ласкаво просимо до Поліса, капітан Краснов. Ви до нас здалеку, так іначе. А звідки саме?
А він із ВДНГ.
Він що, сам говорити не може?
Слухай, капітане, хлопець уперше у Полісі. Тобі краще не знати, через що він пройшов, щоб донести послання Хантера Мельнику. Тому давай без цієї твоєї фігні.
Добре, добре, перевдягайся. Ось одяг. Ви можете залишити свою амуніцію тут, нічого з нею не станеться.
Ти перепочинь хвильку, Артеме, а я знайду Мельника. Сподіваюся, він не на завданні.
Так, Ульмане, не забудь пошкребти собі спинку в хімічному душі. Потрібно деактивуватися.
Не забуду, не забуду. Забудеш з тобою, а як же?
Обмін набоїв.
А то двоголові дітки народяться.
Найкращий курс у всьому метро.
<laughs> Ідіот.
Здорово!
Спецпропозиції, знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів.
Я в туалет хочу.
Раніше треба було йти, а тепер почекаєш.
Ступай своей дорогой, добрый молодец.
Ну, тату.
Ніяких ну.
Ну а потім я просто чекав їх на Чорній. До речі, фашисти її уже захопили, явно підповзають усе ближче.
Де він?
Товаришу полковнику, доповідаю.
Вільно. Артем? Я Мельник. Розповідай. Сюди. Усе ясно. Дякую, що зміг дійти. Це майже подвиг. Я скличу термінове зібрання. Тебе запросять на нього теж, і ти їм усе розповіси. Усі члени ради, будь ласка, зберіться у залі нарад. Повторюю, усім членам ради прохання зібратися у залі нарад. Проведи хлопця до зали нарад.
Ні, ну якого ти нализався так, брателло?
Неймовірно. Артеме, не вірю, що рада відмовилася допомогти твоїй станції. Мені просто соромно за їхнє боягузтво. Але поліс ще не все метро. Є й інші люди, які стануть на захист метро від чорних. Слухай мене уважно. Мисливці виявили ракетні бази, що збереглися в Московській області. Може, нам вдасться привести одну із них до ладу і завдати удару по лігву чорних. Мої розвідники виявили, що схоже недалеко від ВДНГ. Біда в тому, що запустити ракети можна тільки з командного центру, який розташовано десь у Д6. Але де саме, ми не знаємо. Але ми хоча б знаємо, де шукати інформацію про це. Над самим полісом, на поверхні, стоїть велетенська бібліотека. Це дуже небезпечне місце, але в ній є таємний військовий архів. Нам треба туди потрапити. Ти піднімешся просто звідси. Я піду вперед. Доберися до входу в бібліотеку, я чекатиму тебе там. Так, і ось ще. Повертатися ми будемо не сюди, а одразу на базу Спарти. Мої люди зустрінуть нас там. Пішли. Рішення.